Це Суспільне Дніпро. 10 громад регіону беруть участь у проєкті «Цифрові стратегії розвитку громад». Які цифрові технології будуть впроваджуватися, поговоримо з експерткою проєкту Мариною Бойко. Розкажіть, як громади регіону обирали для участі саме в цьому проєкті?
Вітаю. По-перше, я хочу сказати, що у нас в області 86 громад і понад 60 з них вони вже цифровізовані, тобто вони мають свої власні програми з інформатизації. Тобто громади обиралися серед тих, які не мають там достатнього рівня інформатизації і які не мають власних програм. Був проведений базовий аналіз рівня цифровізації цих самих громад. І головний критерій, звісно, це було бажання самих громад брати участь у цих проєктах, тобто у цьому проєкті, тобто цифровізуватися, да, зробити покращення і розвиток для своєї громади. Кожна громада має цифрового лідера.
Для мене це рух далі. Це крок вперед, це розвиток громади, це взаємодія з громадою, це взаємодія з бізнесом. Це просто розвиток, цифровий розвиток. Нехай буде так. Близько 3 неділь ми закінчили навчання, я з колегами на цифрових лідерів. Далі будемо втілювати свої отримані знання.
Скільки тривав цей проєкт і що він в себе включав? Це саму підготовку, оцю програму інформатизації?
Да, проєкт у нас триває 4 місяці, він у нас розпочався з січня. Починали ми з такого аналізу дуже масштабного громад, тобто аналізували і відсоток підключення до мережі інтернет, і використання цих електронних сервісів, є журнали, є щоденники, підключення соціальної сфери до єдиної інформаційної системи. Аналізували зони Wi-Fi, аналізували рівень працівників, які там проходили навчання, не проходили навчання. На основі цього аналізу, да, ми прописували методологію, що має бути в кожному розділі цієї громади, що має бути в розділі ЦНАП, що має бути в розділі кібербезпеки, що має бути там в розділі навчання. Да? Потім ця методологія вже вона лягла в основу підготовки кожної громади цієї програми.
Ми зараз в Обухівській громаді. Ви поспілкувалися, як ви оцінюєте, ну, скажімо так, ресурси цієї громади, як вони настроєні на ці цифрові зміни?
Громада дуже активна, це дуже радує. І знаєте, коли ми починали цей проєкт у січні, ну, ніхто не розумів тут з людей спочатку, да, як це буде, що буде, який там обсяг роботи, куди бігти. Ну, це завжди так в проєктах, да, відбувається.
Тут у нас розташована серверна. Ми розпочали кілька років тому впровадження відеоспостереження. Далі буде на цьому шкафу розташована серверна для збереження інформації і також відеоспостереження. Ми зможемо спостерігати поки що за центром. Далі будуть підключатися основні шляхи в'їзди, виїзди з селища і також інші локації. Також буде впроваджена система відеозйомки в селищній раді і трансляції сесій до інтернету.
Якщо говорити про електронний документообіг, да, який буде це така одна з базових і найпопулярніших послуг, яка буде впроваджуватися, то от Департамент цифрової трансформації в рамках цього проєкту виділяє 5 автоматизованих робочих місць. Тобто це ліцензована програма для комп'ютера з, скажімо так, тобто там сканер, да, <laughs> спеціальний йде, і документи вже будуть пропускатися, скануватися, присвоюватися цей вхідний номер, вихідний номер вже не вручну, там журнальчики в папері, як це раніше було, а просто одним таким от нажаттям клавіш в комп'ютері. І це дуже от людей мотивувало. Всі зацікавились. От у нас жодної громади немає, яка б не схопилася б, да, за цю пропозицію. Кожен взяв. Це ліцензована програма, за неї громада платити не буде.
Чекаємо на документообіг, <laughs> тому що це упростить нам працю, я так вважаю, на 100%. Просто що не треба, не буде нікуди їздити, це дуже важливо. І швидко документи будуть направлятися, тому що так як ми раніше просто там Укрпоштою відправляли листи, то вони нам доходили через 3 тижні, через місяць. А так зручно, людина надала запит, ми відповіли, і в той же день вони вже побачили відповідь. І проходили, от я з В'ячеславом, він взяв команду, ми проходили навчання по цифровому лідеру. І сподіваємося, що далі будемо навчатися, тому що це цікаво для нас і потрібно для нас.
І у яких IT-рішеннях у зв'язку з цим зацікавлені громади?
Включення швидкісного інтернету, тобто покриття масове. Да? Тобто, якщо десь є інтернет, але він слабкий, він буде мінятися вже на більш потужний. В першу чергу це буде стосуватися, звісно, соціальної сфери, медичної сфери, педагогічної, освітньої сфери. От там, де людям потрібно працювати, особливо коли у нас зараз, да, у воєнний час є онлайн-навчання, це і доступ до електронних журналів, і доступ до електронних щоденників, і інтернет має бути має бути на рівні. Безперешкодний доступ до мережі Wi-Fi у місцях масового скупчення людей. Це така затребувана послуга. Наприклад, біля там майданчиків органів місцевого самоврядування. Да? Тобто елементарно людина може з ноутбуком прийти, якщо їй треба попрацювати, підключитися до Wi-Fi і виконати свою роботу. В Миколаївській громаді у нас був запит на майданчик, на дитячому майданчику підключити Wi-Fi. Це в першу чергу для тих матусь, які працюють віддалено. Тобто вона і за дитиною може придивитися і попрацювати там навіть з телефону. Зараз технології це дозволяють.
Бібліотека також буде задіяна в цифровізації, бо будуть створюватись електронні каталоги, оцифровуватися, щоб можна було мати доступ до любої книжки, знати, що якась книжка в одній із чотирьох наших бібліотек є. Це буде єдиний каталог. Думаю, це сподобається школярям, тому що це буде зручно.
В першу чергу нам потрібно мультимедійне обладнання та, я думаю, як завжди, комп'ютери. В бібліотеці завжди потрібні комп'ютери. Зараз є старенький ноутбук з другої філії, ми ним користуємось. Каталог наш дуже старий. Я думаю, що його потрібно замінити на новий. І електронний каталог на часі. На вересень я записана в Дніпровську обласну бібліотеку. Я буду проходити, я думаю, що ми усі будемо проходити курси цифрової освіти.
Наступна найпопулярніша послуга – це розвиток мережі ЦНАП. У нас є дві громади, які не мають власних ЦНАПів, це Миколаївська і Чернеччинська громада. І в рамках цього проекту у них заплановане відкриття ЦНАПів. І ми розуміємо, що відкриття ЦНАПу – це електронні, да, адміністративні послуги, такі як є-малятко, такі як відкриття власного бізнесу, це отримання різноманітних дозволів.
За неповні 2 місяці, мабуть, 250, понад 250 відвідувачів прийшли к нам до ЦНАПу. На даний момент ми надаємо 25 послуг затверджених. На прошлої чергової сесії затверджено ще 25 послуг. Це земельне питання, це реєстрація місця проживання, це будівництво та архітектура.
Слобожанська громада, вони якраз пішли на цей проект, бо дуже хотіли займатися цифровізацією саме земельного кадастру. Да? І ще в них вони хотіли створити, хочуть, і вони це створять, вони ще хочуть створити електронний кабінет отримувача комунальних послуг, тобто ці управляючі компанії, щоб людина могла керувати, да, там, замовляти, бачити. Обухівська громада, наприклад, це вже їх була пропозиція, да, після обговорення кожного проєкту, вони хочуть цифровізувати туристичні маршрути. Да, тобто це може бути створений додаток, да, який допоможе там, гостю їх громади відвідати за допомогою, спланувати маршрут, там, дізнатися про якісь туристичні перлинки, цікавинки, які є в громаді.
Можна сказати, що Обухівська громада туристична?
Звісно, у нас на нашій території розташовано, це знають, але <laughs> за це забувають.
Але про це ніхто не знає.
На нашій території розташований Дніпровський Орільський заповідник. У нас є річка Оріль. Ми маємо на нашій території безліч туристичних баз. Це повинно розвиватися, бізнес повинен працювати, приносити кошти в бюджет громаді. А наші люди повинні розуміти, що від цього вони мають зиск.
Як цифровізація цьому допоможе?
Ну і були ідеї ще до початку вторгнення російського. Була ідея, наприклад, Максима Біріла, нашого місцевого жителя, активиста, була ідея Орільської стежки. Це туристичний маршрут, який би об'єднав не тільки нашу громаду, а об'єднав би кілька громад вздовж річки Оріль. Ця його ідея була, і я впевнений, що після перемоги він її очолить і буде впроваджувати в життя. А ми йому будемо допомагати.
Як сюди будуть задіяні цифрові технології?
Була ідея розробити додаток, електронний додаток для телефонів, з яким можна було б бачити місця, фото, розміщати це все, прив'язувати до електронної карти. В цьому додатку були б маршрути і так далі.
І потім, який буде наступний етап?
Наступний етап, коли всі програми пройдуть погодження з Міністерством цифрової трансформації, вже кожна громада виходить на свою місцеву сесію, і депутати мають проголосувати, прийняти цю програму.
Загалом на 3 роки заплановано чуть більше 3 мільйонів, але вважаю, це недостатньо буде фінансування, але Ми повинні щось розпочати. На цей рік у нас плануємо 670 тисяч.
Як саме буде вимірюватись результативність цього проєкту?
Програма інформатизації громад, вона триває 3 роки. Кошти закладені туди саме місцевого бюджету громади, але паралельно у нас є обласна програма інформатизації. Якщо громада спільно з департаментом вирішать зробити якийсь спільний проект, да, з інформатизації, то тоді будуть залучені вже кошти і обласного бюджету, бо саме обласна програма, вона ще окремо втілює свої заходи по області ну, от в розвитку інформатизації. Тобто це такі паралельні процеси глобальні, які от йдуть у нас.
Я дякую за розмову.
Дякую вам.
Про те, як 10 громад Дніпропетровщини стають цифровими, ми говорили із Мариною Бойко, експерткою проєкту «Цифрові стратегії розвитку громад».